Не поніс один із організаторів цього ганебного явища, головний лікар Менської райради, депутат облради від партії регіонів Петро Хомрач. Подібна ситуація і у Козелецькому районі, де, за словами Козелецької самооборони, головний лікар Сорочук ОП теж займався тітушковезенням з Козельця до Києва. Він зараз, як і попередній Хомрач, є на займаній посаді. Ще більш складна ситуація у Ріпкинському районі, де прокуратура замість того, щоб розслідувати справи місцевих поплічників злочинного режиму, імітує бурхливу діяльність, порушуючи все нові і нові справи проти місцевих волонтерів. Так, за повідомленням ріпкинських євромайданівців, координував фінансові точки зору відправку тітушок на антимайдан депутат обласної ради від партії регіонів Іван Коробка. Збирала людей місцева жителька Любов Володимирівна Добрицька. Всі вони нормально зараз працюють, всі вони на волі і відчувають себе дуже непогано. Натомість же ж, стосовно волонтерів, прокуратура відкрила деякі справи, до яких є багато запитань місцевої громади. Наприклад, справа Віталія Курича, який на прохання директора місцевої школи привіз із зони АТО декілька труб використаних РПГ, одна з них яких, на жаль, спрацювала, що призвело до загибелі безвинної вчительки. Викликає запитання й обшуки вилучення знайдених матеріалів, багнетів, рушниць початку 21 століття у краєзнавця Анатолія Добрицького. Ми вважаємо, злочини проти народу учасників Євромайдану повинні бути покарані. Негідники, як вони високо не сидять у кабінетах, повинні бути засуджені. Коротко кажучи, ми вважаємо, ті справи, які порушила прокуратура, це нормально. Перше, в Чернігові депутати міської ради ходять до прокуратури за викликом, навіть міський голова. Але, на нашу думку, це ганебно мало, враховуючи кількість тих людей, які організовували, фінансували і возили різних тітушок та інших людей на Євромайдан, на антимайдан у Києві.